Чи можете ви уявити, щоб успішний учитель, якого люблять діти, залишив школу і пішов у монастир? Не просто поїхав з класом на екскурсію, а цілковито посвятив своє життя Господу Богу. Якщо ви таких учителів не зустрічали, то я вам про одного з таких розповім. На Стрийщині, у селі Кавське над Дністром, в родині священника Михайла Ломницького і його дружини Марії у тисяча вісімсот шістдесятому році Божому народився син, якого на честь великого святого церкви Івана Золотоустого охрестили ім'ям Іванко. Окрім Івасика, в сім'ї Ломницьких було ще шестеро дітей – три хлопчики і три дівчинки. Завдяки доброму вихованню в родині всі хлопці, коли виросли, стали священниками. Думаєте, легко стати священником? Зовсім ні. Щоб ним стати, треба любити Бога, старанно вчитися і працювати над собою. Бо хороший душпастир має вести людські душі до Бога. Отож, найперше Іванко у своєму рідному селі йшов до школи, щоб навчитися читати, писати і багато нового пізнавати. А потім, як закрутилося... Після школи він продовжив своє навчання у Львівській вчительській семінарії. Там через чотири роки Іван отримав свідоцтво про право навчати дітей. Відтак влаштувався у шестирічну школу в селі Козарі біля Рогатина. Навчання у ній проходило двома мовами – українською та польською. Згодом Іван вступає до монастиря отців Василіан у Добромилі. Побувши деякий час у Добромилі, він так собі це монаше життя уподобав, що вирішив залишитися у монастирі. Своєю освіченістю і культурою Іван швидко здобуває повагу між братами-монахами. По завершенні випробувального терміну дає Богу обіцянку бути вірним своїм чернечим обітам і отримує нове ім'я – Єремія на честь старозавітного пророка Єремії. Далі брат Єремія їде до Кракова вивчати богослов'я. Після закінчення навчання його висвячують на священника. Бути священником – це допомагати Богу рятувати людські душі, сповідаючи та причащаючи вірних святими тайнами. Але це ще не все.
У монастирі отцю Івану, як вчителю, доручили керувати початковою школою при обителі у Лаврові. Згодом отець Єремія навчає української мови та історії молодих василіанських монахів у Добромилі. У монастирі у Добромилі отець Єремія Ломницький стає місіонером. Місіонер – це той, хто горить любов'ю до Бога і запалює цією любов'ю інших. Невдовзі отець Єремія створив місійне товариство апостола Павла, до якого входили численні священники-місіонери. З ними отець Єремія Ломницький провів не одну, а цілих п'ятдесят одну місію по селах і містах Галичини. Під час цих місій отець побачив, що дуже важливим є виховувати серця людей. Особливо наголошував на освяченні сердець дівчат, жінок, матерів, адже в їхніх силах преобразити власну родину, а опісля і весь народ. Якось отець Єремія з місією приїхав до села Жужеля, що біля Кристинополя. Після науки до нього підійшли побожні дівчата. Вони сказали: «Хочемо служити Богу та народу у монашому стані, але у нас немає змоги вступити до сестер Василіанок». Отець вислухав їхнє прохання і допоміг, заснувавши спільно з місцевим парохом, отцем Кирилом Селецьким, згромадження сестер-служебниць. Однак на цьому діяльність отця Єремії не завершилась. Він став довіреною особою митрополита Андрея Шептицького у справах розвитку греко-католицької церкви в Росії, куди він їздив аж двічі, щоби своєю присутністю і словом проповіді укріпити віру місцевих греко-католиків. Але в Росії він зіткнувся з непривітністю та ворожістю влади. «Идите, откуда пришли! Всем позволим здесь быть, но только не вам, уніатам!» Так зневажливо тоді росіяни називали греко-католиків. Греко-католики Росії дуже хотіли, щоб отець Єремія залишився з ними, але це було неможливо, адже отця призначили ректором у новозаснованій семінарії у Станіславові. І все було би добре, але нагрянула війна. У Галичині проходили бої між військами Австро-Угорської та Російської імперій. третього вересня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року російська армія зайняла Львів, після чого росіяни почали активно провадити свою окупаційну політику. Особливо вони ненавиділи греко-католицьку церкву і її очільника митрополита Андрея Шептицького. Вони його одразу арештували та вивезли його до російської тюрми в Суздалі. Отець Єремія залишився у Станіславові, адже переживав не лише за семінаристів, але і за сестер-служебниць. Також він відвідував полонених і допомагав потребуючим.
двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року після обшуку отця було заарештовано та вислано у російське місто Симбірськ. Пізніше монахині згадували, отець Єремія ще випросив у солдатів дозвіл попрощатися з нами, сестрами-служебницями. Ми всі зібралися в каплиці. Отець з кивоту вийняв найсвятіші тайни, поблагословив нас і сказав кілька прощальних слів. Потім заспівав під твою милість. Ми плакали, лише один отець співав. На засланні у Симбірську отець Єремія одразу здобув велику повагу і авторитет. Там його шанували майже як святого. Як бачите, людина, коли живе з Христом, то своєю святістю світить всюди, чи то в тюрмі, чи на засланні. Довгий час отець хворів на ревматизм. Арешт і заслання в Росії пришвидшили перебіг цієї хвороби. Друзям-священникам він говорив: «Ви повернетесь додому, а я залишуся тут». третього липня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року Отець Небесний прийняв у свої обійми душу отця Єремії Ломницького. І сьогодні нас захоплює приклад цього сповненого жаги, людських знань і Божого пізнання вчителя, який став монахом. Просімо, щоб всемилостивий Бог за заступництвом слуги Божого отця Єремії Ломницького зміцнював і перемінював на краще також і наші серця.